Днями в Україні проведуть першу церемонію нагороди з езотерики. У нас мало проблем, тож давайте накличемо ще гнів Божий. Серед більш ніж 20 номінацій премії є таролог року, мольфар року, відьма року, сексолог року, астролог року та інші. Почесна статуетка зроблена у вигляді лівої руки з різними езотеричними символами, і це також не випадковість, адже в езотеричних школах це символ прихованої роботи, таємного знання і внутрішньої трансформації. Насправді проблема не у самій церемонії, а в тому, що на ці найрізноманітніші езотеричні послуги серед українців є шалений попит, і він зростає. 47% наших громадян вірять у надприродне і звертаються до послуг ворожки, медіумів або екстрасенсів. Біблія гостро засуджує будь-які форми співпраці чи звернення до таких спеціалістів, бо це гріх проти першої заповіді. Це не гра, це не по приколу. Цими практиками людина несвідомо дає дозвіл діяти злим силам у її житті. Мабуть, вже досить себе дурити, говорячи, що ми християнська держава. Ми потребуємо глибокого духовного навернення. Молімось за це.